В минулі вихідні мешканці Корольовського району міста зібрались у сквері біля районної ради, де зазвичай проходять головні масові заходи громади. Тут відбулася акція на підтримку українського війська. Ініціатором заходу виступила громада Корольовського району.
За ініціативою мешканців нашого району і міста Житомира, громади міста Житомира, сьогодні проводиться захід на підтримку Збройних сил України, на підтримку безпосередньо наших військових дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, які беруть участь в АТО, які віддають свої військові знання, своє здоров'я і, на жаль, своє життя заради того, щоб був мир на нашій Україні.
На майданчику перед монументом приборкувачам космосу чимало знайомих облич. Підтримати акцію прийшли депутати міської ради. На зустріч з людьми подякувати житомирянам за підтримку від житомирських військових прибув майор Іван Шнир. Іван після поранення проходить медичну реабілітацію в Житомирському госпіталі.
Єдине, що ми потребуємо у будь-якому завданні, це підтримки нашого народу, відчуття, що нас тут люблять, чекають. Це, мабуть, саме основне.
Міський центр дитячої технічної творчості розгорнув експозицію робіт своїх вихованців, а поруч дітлахи писали листи військовим.
Валерочка, ты сейчас писал, подписывал письмо. Кому ты его адресуешь? Кому это письмо? Солдатам.
Солдатам,
Каким солдатам?
Які захищають. Які захищають нас.
Нашу країну, так? А що ти, е, що ти їм побажав у цьому листі?
Щоб вони додому приїхали живі, здорові.
Під час акції благодійний фонд Юлії Толмачової збирав кошти на допомогу житомирським воякам. Найближчим часом гуманітарний вантаж, придбаний за кошти громади Корольовського району, і дитячі листи з такими щирими побажаннями відправляться на схід.